Привіт, друзі! Як ви знаєте, на своєму каналі під час проходження ігор або монтажу я вже давно використовую перевірену зв'язку. Це чотири ка телевізор для ігор та стрімів, ну і ультраширокий монітор для монтажу та роботи. Подібний конфіг завжди вимагає максимум ресурсів навіть від мого досить потужного П К. Але декілька місяців тому я домовився з магазином Click точка U A про тестування ігрової збірки ASGARD, де в основі стоїть середньобюджетна відеокарта R T X п'ятдесят шістдесят Ti. Перший місяць я ганяв цей П К у зв'язці зі своїм основним чотири ка дисплеєм. Я його тестував в іграх, на стрімах, ну і, звісно, у монтажі. І так, по цій темі в майбутньому буде зняте окреме відео, так що на нього можна точно розраховувати. Ну і от, під час перших тестів у чаті мені справедливо зауважили, що якщо я вже тестую подібну відеокарту, то й монітор варто брати з роздільною здатністю Quad H D. І от мені вдалося роздобути саме те, що і потрібно – двадцятисемидюймовий середньобюджетний ігровий монітор від Asus із вражаючим балансом ціни та можливостей. Знайомтесь, ASUS TUF Gaming V G двадцять сім W Q три B. І, звісно, великий респект магазину Click точка U A за надання монітора на огляд, посилання на нього буде під відео. Одразу скажу, що після мого сорокадвохдюймового телевізора L G я досить довгий час звикав, що тепер не треба крутити головою і усе, що є на екрані, одразу потрапляє в моє поле зору. І вже після невеличкої адаптації скажу, що грати і працювати на двадцяти семи дюймах досить комфортно. Тепер пройдемось коротко по характеристикам. Тип панелі Fast V A, тут є висока контрастність п'ять тисяч до одного, глибокі чорні кольори, роздільна здатність тут, як я вже і казав, Quad H D, кривизна тисяча п'ятсот R, частота оновлення до ста вісімдесяти герц через DisplayPort і сто сорок чотири герци через H D M I. Час відгуку мінімально складає нуль цілих п'ять десятих мілісекунд, є підтримка FreeSync, H D R десять також підтримується, хоча яскравість тут приблизно триста кандел на метр, і це трохи маловато, але як бонус в принципі піде. Також дуже приємно, що в цьому моніторі знайшлося місце динамікам. Так, вони тихесенькі, невеликі, але вони є, і якщо у вас немає колонок, або ви використовуєте монітор іноді для підключення під консоль, то цей варіант вам згодиться. Але саме головне, як не крути, для мене було поєднання Quad H D плюс сто вісімдесят герц плюс швидкий відгук, тому я й обрав саме цей монітор. Так як сьогодні вже складно вразити просто якісною V I-панелью чи гарною роздільною здатністю. Але коли все об'єднано в одному пристрої з гарною ціною, це вже зовсім інша справа.
<laughs> Yeah, boy.
Ну а тепер переходимо до моїх перших вражень. Монітор поставляється в компактній коробці, яка містить усе необхідне для старту. Це і зручна рогата підставка, яка легко збирається, і кабель підключення, і, звісно, DisplayPort. Щодо дизайну, все стримано, функціонально та з прицілом на геймерську аудиторію. Елементи керування винесені на задню частину корпусу, тут знаходиться зручний джойстик, рішення практичне та інтуїтивно зрозуміле. Окремо варто відзначити можливість Регулювання нахилу монітору. Це суттєва перевага, якої бракувало моєму попередньому L G C чотири. У повсякденному користуванні така функція дійсно потрібна, тож ставлю однозначний плюс. Ну а далі пішли ігрові тести. На цьому моніторі я встиг пограти як на П К, так і на консолях. Звісно, основний сценарій використання був саме на П К, і на ньому я встиг пострімити чимало ігор. Це і Wuchang Fallen Fathers, і Battlefield шість, і Titan Quest два, і Metal Gear Solid три, ну і, звісно, свіжесенький Lost Soul Aside ми також на ньому зацінили. І хочу сказати, що в сюжетних іграх цей монітор показав себе дуже впевнено. Тут гарний кут огляду, глибокі темні кольори та приємна яскравість. З впевненістю можу сказати, що ці параметри чудово підходять під фразу "топ за свої гроші", адже монітор зумів утримати планку якості навіть після мого попереднього OLED-екрану. Більш того, він просто ідеально підходить для шутерів, оскільки тут є швидка реакція матриці та висока частота оновлення. Це особливо кайфово відчувається в динамічних мультиплеєрних іграх. Наприклад, нещодавно на мій день народження ми всім каналом зібралися пограти у Battlefield двадцять сорок два, і з цим монітором я почував себе як риба у воді. Швидкі фраги та миттєва реакція призводили до того, що іноді я просто таки сідав на транспорт і давив своїх опонентів. Але це вже інша історія. До речі, невеличкий лайфхак для КСерів. У моніторі є штучний приціл, який накладається поверх гри, і у теорії це може допомогти точніше влучати, особливо коли мова заходить за А В П або муху. На цьому моніторі я встиг також протестувати і консольний геймінг, а саме PlayStation п'ять, Xbox Series S і Nintendo Switch два. Жодна з консолей не викликала проблем, усе підключалося, працювало і виглядало так, як треба. Так як цей монітор підтримує прийом сигналу чотири К з подальшим даунскейлом до два К, що дуже і дуже зручно. Але, звісно, якщо говорити про дорослі консолі, то для них, я вважаю, самий кращий вибір буде все ж таки велетенський чотири К телевізор. А от для менш вимогливих приставок, таких як Switch два або Xbox Series S, цей монітор підійде без проблем. Так як тут і роздільна здатність вдала, і вбудований звук на борту.
Nice.
Хоча, як опція, якщо ви дуже прискіпливі до графіки, то під Xbox Series S можна розглянути модифікацію цього монітора з Full H D матрицею, але це вже на ваш розсуд. Ну і підсумовуючи, хочу сказати, що за час використання цього монітору я буквально з ним поріднився. Віддавати його тепер буде вкрай складно, адже всі ми знаємо, багато хороших моніторів не буває.
You're goddamn right.
Ну і відповідаючи на головне запитання, чи можу я порадити саме цей монітор для П К збірок під Quad H D, моя відповідь буде однозначно так. Так як, використовуючи подібний монітор з відеокартами рівня R T X п'ятдесят шістдесят Ti, ви отримуєте і хорошу роздільну здатність, і F P S з запасом. Так що, друзі, дякую, що дивились. Не забудьте поставити вподобайку, написати шалений коментар, ну і скоро побачимось. Пау-пау!